Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень по активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І так, сьогодні понеділок. Давайте подивимося, якою сьогоднішня буде для нас так доба. Дивіться, провокації, місця близько води, водних якихось місць, споруд можуть бути, там може відпрацьовувати захист на сьогоднішню так, добу. Багато буде ілюзій створюватися, ситуацію будуть контролювати. От, більше мені йде робота захисної системи на сьогоднішню добу. Завтра в нас вівторок, так, дивимося. Вівторок, що там нас чекатиме? Вівторок іде, ідуть форс-мажори і розчарування по ресурсам, ресурсозабезпечення і місця прийняття рішень. Тобто дуже важливо звернути на це увагу, багато руху, тобто вівторок може бути достатньо активним, там ідуть форс-мажорні ситуації, підняття а, тривожності більшої. Середа, дивимося, середа, якою буде для нас середа? Середа може підвищитися активність лінії зіткнення, прикордоння, тобто там можуть бути ще активніші е, ситуації. Там мені йдуть місця масових зібрань людей, так, і достатньо агресивна ніч іде, втрата ресурсів, що стосується транспорту, транспортних засобів. Четвер. Четвер дивимося. Четвер, наскільки? Четвер у нас захист. Достатньо активно може відпрацьовувати захист, тобто активність, так вона може бути. Тут плани у ворога є, але більше відпрацьовувати може захисні системи по нашій країні. П'ятниця. П'ятниця мені іде масова активність по країні, ми можемо її спостерігати, так? Рух переміщення, п'ятниця іде, і циклічні події, от, коли на нас можуть тиснути, так, але ми будемо тримати ситуацію, так, захисні системи. Субота. Субота мені одразу йдуть наслідки провокації від ворога, необхідно бути дуже-дуже обережними та уважними. Субота, достатньо агресивні енергії. І неділя, давайте подивимося. Останній день тижня теж буде захист працювати, так, енергії будуть триматися, бо вони достатньо складні, вороги мають плани, от, які будуть намагатися втілювати. Давайте глянемо загалом, так, яким буде тиждень для нас, яким буде цей тиждень для нас. От, будуть а, працювати захист, от так, о, будуть тримати ситуацію, а, продовжувати.